Друзі, я вас уже знайомила з майстринею Вікторією Стеценко і хочу вам показати ось таку підбірку вишиванок, які ви можете замовити і собі. Давайте подивимось, що зробила Вікторія на День вишиванки, які пропозиції були на це чудове свято. Подивіться, яка краса! Це просто неймовірно. Вікторія робить дуже складні техніки, в неї машинна вишивка, комбінації з мереживом. Це дуже гарно, стильно і це натуральний льон, який має таку здатність приховувати недоліки фігури. Худенькі дівчата будуть об'ємними, а дівчата повненькі здаватимуться в такій сорочці тендітними. Вона приховує складочки на животі, зайві кілограми, ідеально приховує усі недоліки. Знаю по собі, тому що в мене є вишиванка Вікторії. Дивіться, яка краса. Вишивка набивна, зроблена під гладь. Ця сорочка, ну, дуже, дуже красива. Всі сорочки Вікторії неймовірно гарні. Подивіться, які кольори, такі відтінки, які важко зустріти в якомусь магазині. Тобто Вікторія, в неї величезний вибір ниток і тканини по відтінкам. Оцей відтінок називається, він такий трошки неоновий, індіго. Це відтінок індіго, дуже гарний. Ось така сорочка, подивіться, яка краса. Рукава всі набивні. В рукавах також є резиночки. І ви можете носити такий рукав три четверті. Там ще є гудзики. Подивіться, як гарно, яка вона мальовнича. Це просто неймовірно. В комбінації з мереживом. Ось така геометрична вишивка, дуже стильна. Вона дуже гарна. В реальності вони виглядають просто помпезно. Ну і на фото вони також гарні, подивіться. Так що я раджу зайти на сторінку Вікторії. Це родина волонтерів. Вони дуже часто розігрують такі вишиванки, коли збирають допомогу хлопцям на фронт. І серед донатерів можуть розіграти якусь з цих неймовірно красивих сорочок. Тому підписуйтесь на Вікторію і замовте собі таку вишиванку у свій гардероб, тому що ми українська нація і ми варті носити такий красивий одяг.